Слава Україні!
Героям слава.
Дорогі земляки, хочу сказати, що для мене ця війна почалася ще рік назад.
Приближ. Приближ.
Того, що з початку Майдану почав до Києва їздити мій чоловік. Він їздив регулярно і практично впродовж цілого Майдану. І вже в останні дні, от ті самі важчі, 15, 19, 20 лютого, він був останній день 18 лютого, тому що до вечора його поранили, і він вибув, як то кажеться, з обойми і змушений був повертатися назад. Але виявилося, що це був тільки початок, тому що 1 березня, як ви пам'ятаєте, фактично почалася неоголошена війна. І я знала, що в мене син військовий, закінчив прикордонну академію і був направлений на кордон Луганської і Ростовської області. Тільки 3,5 роки назад це ще було не страшно, тому що не було війни. Але 1 березня ми цілий день були на зв'язку із сином і допитували, що у вас, як у вас відбуваються якісь зміни, якась реакція. І з тих пір почався вдома просто тотальний неспокій, ні вдень, ні вночі. І ми просили його постійно, що тільки найменше якісь зміни, якісь порухи, якісь накази, дзвони нам, щоб ми були постійно в курсі справи, що з тобою там відбувається. І отак в такому режимі ми живемо до цих пір. Ну, зараз трошки легше, тому що йому дали відпустку. Літом він був поранений, був у госпіталі в Києві, робили операцію, після того також був у відпустці по хворобі. І це були, можна сказати, єдині дні, тижні, коли ми спали спокійно, бо він був вдома. Але, чесно кажучи, жодної хвилини я, як мама, не пошкодувала, що він там. Страшно, боляче, переживаємо, боїмося, молимося. Але все-таки ми розуміємо, що хтось там мусить бути. Бо хтось мусить захищати нашу державу, кордони її. І що б там не кричали, і хто б там не хотів до Росії, то моя особиста думка, дійсно, кому не подобається Україна і за стільки років Україна не стала рідною матір'ю, будь ласка, кордон відкритий. Але земля України має залишатися українською, і кордони мають бути на місці, і вони мають бути захищені.
Зараз ми розуміємо, що дійсно треба нашій армії, нашим хлопцям, нашим добровольчим батальйонам, всі, хто там, допомагати. Тому що війна для всіх. І ми всі повинні бути учасниками цієї війни і жити в режимі війни. Відповідно, ми на місцях так само повинні воювати, чим можемо. Відповідно, ми і робимо те, що можемо. Ну, на даний час ми сушимо так само овочі для фронтового борщу. В Скалі почали перші, почала Наталя Подворна, вона також тут є. Ми радилися, питалися в неї, організували, я буду казати, як директор школи, в школі збір овочів, ну не тільки в школі, батьки долучаються, діти, багато вже позносили. Ріжемо, батьки, діти, старшокласники, вчителі, просто небайдужі люди селища, сушимо. Ну і надалі будемо формувати вже ці пакети за допомогою волонтерської нашої служби, так сказати, борщівської. І будемо відправляти на фронт. І я прошу, як мама, всіх дійсно небайдужих, залишайтеся такими небайдужими, тому що війна – це страшно, це горе, це смерть, і це повинно стосуватися кожного. Чи є у вашій сім'ї воїн, чи немає, чи взагалі хоч якось ця війна якимось чином вас торкається, чи не торкається зовсім, але вона не може не торкатися зовсім, тому що ми всі українці, і ми всі повинні дбати за нашу державу і за наш народ, за наших дітей, тих, які на передовій, які захищають нас з вами і наш мирний сон. І тому прошу всіх, не будьте байдужими, долучайтеся, робіть щось, ідіть от до волонтерів і питайтеся, що робити, що допомогти, якщо ви не знаєте. Шукайте якісь виходи, шукайте якісь можливості допомогти нашим дітям. А ще один тільки випадок хочу сказати, після того, коли Володя Яворський побував на зустрічі там на кордоні з сином, після того питаюся, кажу, от що тобі залишили? Ну, він каже, те, те, те. Каже, знаєш найбільш цінне? Що? Бо таке картопля, кругом є там крупи чи макарони, чи та ще там, що залишили. Що найбільше цінне? Що? Каже, каністра Скалецького Яблучного концентрату, бо це таки з дому. І каже, і всі, хто пив той розведений той уже сік, всі знали, що це в мене привіт із дому. І ми своїми борщами, борщівськими борщами, так само такі будемо передавати маленькі привіти нашим дітям, нашим захисникам. І я так думаю, що той борщ не тільки повинен фізіологічно наситити наших захисників, але, напевно, і зігріти душу. Так що давайте працювати всі на перемогу. Слава Україні!